Бажання зрозуміти навколишній світ стародавнє, як сам світ. Перші цивілізації спостерігали за небом, порами року та закономірностями природи. Вони шукали пояснення тому, що бачили. У стародавній Греції мислителі, такі як Фалес і Аристотель, заклали основи природної філософії. Вони використовували логіку та спостереження, щоб досліджувати світ навколо себе. Ці ранні філософи розмірковували про елементи природи, рух зірок та роботу людського тіла. Їхні дослідження стали початком нашого довгого шляху до розгадки таємниць Всесвіту. Давні єгиптяни також зробили значний внесок. Вони розвинули практичні знання в таких галузях, як астрономія, математика та медицина. Вони використовували ці знання для будівництва пірамід, відстеження часу та лікування хворих. У Месопотамії вавилоняни розробили складні системи математики та астрономії. Їхні спостереження за зірками заклали основу для подальших астрономічних відкриттів. Ці давні культури, хоча й розділені географією та часом, мали спільну спрагу до знань. Їхні ідеї та відкриття, що передавалися з покоління в покоління, стали основою наукового пошуку. Хоча їхні методи часто були обмежені технологіями їхнього часу, їхні ідеї були амбітними та далекоглядними. Вони наважилися поставити фундаментальні питання про природу реальності. Вони заклали перші камінці на шляху до наукового розуміння. Їхня спадщина продовжує надихати нас досліджувати, ставити питання та шукати відповіді на найглибші таємниці Всесвіту. Дух дослідження, запалений у цих стародавніх цивілізаціях, досі яскраво горить. Він живить наше прагнення осягнути навколишній світ і наше місце в ньому. Наукова революція, що почалася в шістнадцятому столітті, стала поворотним моментом у нашому розумінні Всесвіту. Це був період радикальних інтелектуальних і наукових зрушень. Нові ідеї та відкриття кинули виклик усталеним теоріям, що призвело до фундаментальних змін у способі отримання та поширення знань. В основі цієї революції лежав науковий метод, систематичний підхід до дослідження, заснований на спостереженні, експерименті та логічному мисленні. Микола Коперник, польський астроном, кинув виклик давній геоцентричній моделі Всесвіту. Його геліоцентрична теорія, згідно з якою Сонце знаходилося в центрі сонячної системи, викликала суперечки та дала поштовх подальшим науковим дослідженням. Йоганн Кеплер, німецький астроном, удосконалив модель Коперника своїми законами руху планет. Закони Кеплера описували еліптичні орбіти планет, спростовуючи давнє уявлення про ідеально кругові небесні рухи.
Галілео Галілей, італійський астроном і фізик, зробив новаторські спостереження за допомогою щойно винайденого телескопа. Він спостерігав супутники Юпітера, фази Венери та кратери на місяці, що дало подальші докази на користь геліоцентричної моделі. Робота Галілея не тільки просунула астрономію, але й заклала основу сучасної фізики завдяки його дослідженням руху, гравітації та інерції. Наукова революція не обмежувалася астрономією. Вільям Гарвей, англійський лікар, здійснив революцію в нашому розумінні людського тіла, відкривши кровообіг. Його ретельні спостереження та експерименти перевернули багатовікові анатомічні помилки. Наукова революція стала періодом величезного інтелектуального прогресу, заклавши основу для сучасної науки та її незлічених застосувань. Після наукової революції природничі науки продовжували стрімко розвиватися. Нові відкриття та технології відкрили нові шляхи дослідження. У вісімнадцятому столітті Карл Лінней, шведський ботанік, розробив систему класифікації організмів, заклавши основу сучасної систематики. Ієрархічна система класифікації Ліннея, заснована на спільних ознаках, навела лад у природному світі та дозволила вченим вивчати взаємозв'язки між різними видами. Антуан Лавуазьє, французький хімік, вважається батьком сучасної хімії. Він визначив і назвав кисень і водень, спростував теорію флогістону про горіння та допоміг запровадити метричну систему. Його праці здійснили революцію в нашому розумінні матерії та її перетворень. У дев'ятнадцятому столітті Чарльз Дарвін, англійський натураліст, запропонував теорію еволюції шляхом природного відбору. Новаторська праця Дарвіна, викладена в його книзі «Походження видів», пояснила різноманітність життя на Землі та процес, за яким види змінюються з часом. Розробка мікроскопа в сімнадцятому столітті відкрила мікроскопічний світ, розкривши всесвіт раніше невидимих організмів. Роберт Гук, англійський учений, ввів термін «клітина» після спостереження структури корка під мікроскопом. Його праця заклала основу для розвитку клітинної біології, яка вивчає основну одиницю життя. Відкриття мікроорганізмів Антоні ван Левенгуком, голландським ученим, ще більше здійснило революцію в нашому розумінні життя на Землі та його значення для здоров'я та хвороб. Це лише кілька прикладів незлічених досягнень у галузі природничих наук, які сформували наш світ. Від найдрібніших атомів до неосяжного простору космосу вчені продовжують досліджувати, відкривати та розкривати таємниці навколишнього світу.
Технічна освіта, передача практичних навичок і знань мала вирішальне значення для прогресу людства з давніх часів. У стародавніх цивілізаціях навички землеробства, будівництва та ремесла передавалися з покоління в часто в межах сімей або цехів. Поширеним явищем було учнівство, коли люди навчалися ремесла на практиці під керівництвом майстра. У стародавньому Єгипті кваліфіковані ремісники відігравали життєво важливу роль у будівництві пірамід, храмів і гробниць. Вони розробили досконалі техніки різьблення по каменю, живопису та обробки металу. Будівництво цих монументальних споруд вимагало глибоких знань геометрії, математики та інженерних принципів. У стародавньому Риму інженери та архітектори розробили інноваційні методи будівництва доріг, мостів, акведуків і громадських лазень. Римська дорожня система, відома своєю довговічністю та ефективністю, з'єднувала величезну Римську імперію та сприяла торгівлі та комунікації. У середні віки цехи відігравали значну роль у технічній освіті. Цехи були об'єднаннями ремісників або торговців, які регулювали та захищали свої ремесла. Вони встановлювали стандарти учнівства, забезпечували якість товарів і послуг, а також надавали підтримку своїм членам. Майстри-ремісники в межах цехів передавали свої знання та вміння учням, забезпечуючи спадкоємність традиційних ремесел. Розвиток університетів у середні віки також сприяв прогресу технічних знань. Хоча ранні університети були зосереджені насамперед на теології, праві та медицині, вони поступово включали до своїх програм такі предмети, як математика, астрономія та природознавство. Ці предмети заклали теоретичну основу для багатьох практичних навичок і нововведень.